Так, всім доброго дня. Хотів би поділитися своїм екстремальним вирощуванням розсади в підвалі. Посіяли ми ту розсаду п'ятнадцятого березня. Але так як вирішили сіяти зимою, то в нас парника не було. А зимою ставити парника не було як. І вирішили. Тут у нас помідори, огірки, огірки, кукуруза і капуста, все остальне. А, і кавуни десь ми є. То вирішили посадити розсаду, то у нас такі свічки на олії. Вночі трошки підтримують тепло. День включаємо дуйчика, ну, та вже потухла. Температуру підтримують. А так, включаємо трошки тепла. двадцять градусів мають сьогодні. Так як нема парника, то вирішили посіяти так. Так, такого козирка зробили, щоб всю кімнату не гріти, бо тут трошки дає тепла. І такі то справи. Що буде з того чи не буде, буде видно. Проросте, будемо пленку знімати, включати як лампочку, ультрафіолетову лампочку для розсади. І буде видно, що воно дасть. Дасть того щось добро чи не дасть, то буде все видно далі. Дивіться, буде видно.